Це джигер, і це, і це, і навіть ось це. Основна його функція — вимірювання рідини. Для того, щоб напої були смачні і збалансовані, необхідно взагалі розуміти, що і скільки туди наливати. Тому ми, тобто бармени, використовуємо різноманітний вимірюючий інвентар, і джигер один із них. Джигери бувають різного об'єму, дизайну, конструкції, але найголовніше для нас — це саме його місткість. Вони бувають об'ємом 25 мл на 50, 60 на 90, але найпопулярніший вид — це саме 30 мл на 60, або ще, як я його називаю, 1 унція на 2 унції. Чому я його називаю? Всі так його називають. Іноді на джигері ви можете побачити позначки не в мілілітрах, а саме в унціях. За конструкцією джигер може складатися з двох частин, наприклад, як ось цей, або бути монолітним, як, наприклад, ось цей. Дуже зручно, коли всередині знаходяться позначки різних об'ємів. Таким чином ви зможете з максимальною точністю наливати рідину згідно з будь-якою рецептурою. І особисті поради. Перше, обирайте ті джигери, в яких майже не помітно місце спаювання верхньої частини і нижньої частини. Таким чином, джигер буде більш довговічним і не буде розвалюватися у вас в руках з часом від вологи. Друге, майте на барі декілька джигерів. Не потрібно мати багато, але один стандартний 30 на 60 і один 60 на 90 мл буде цілком достатньо, і ви зможете працювати і у великій запарі, і у маленькій запарі.